Лепрекон. Містер О'Грейді повертається з Ірландії з гарною новиною. Йому вдалося поцупити у лепрекона цілий горщик золота, тож тепер вони багаті. Поки чоловік ховає скарб, гном вилізає із валізи та вколошкує дружину. Містер О'Грейді заганяє лепрекона в ящик і майже встигає підпалити, але під силою чарів отримує інсульт. 10 років по тому Джей Ді Редінг та його донька Торі орендують ферму О'Грейді. Один із малярів, Озі, випадково звільняє лепрекона. Гном відразу ж рушає на пошуки свого золота, і біда тим, хто трапиться йому на шляху. Сценарист та режисер Марк Джонс, Румпельштіцхен. Головні ролі виконали Уорвік Девіс, Дженніфер Еністон, Кен Оланд та Марк Голтон. На створення персонажа Марка Джонса надихнула реклама Lucky Charms. Він був здивований, що немає жодного жахастика про лепреконів. Попередньо фільм хотіли зробити дуже кривавим та жорстким, як, наприклад, «П'ятниця 13» чи «Кошмар на вулиці В'язів». Проте дистриб'ютори боролися за комедію жахів на кшталт гремлінів чи зубастиків. У результаті поєднання жорстких та комічних сцен вийшов доволі мультяшний горор із рейтингом R, який критики зацінили не дуже. Уорвік Девіс за національністю англієць, а не ірландець. Це пояснює, чому лепрекон говорить без жодного ірландського акценту. Однією з причин, чому Джона Сандерфорда взяли на роль, була його щетина. Неочікувано, у перший же день зйомок він прийшов ретельно виголений, тож гримеру довелося добряче попрацювати. У сцені в закусочній масовку грало багато акторів та членів знімальної групи, зокрема присутній режисер Марк Джонс, продюсер Девід Прайс, Уорвік Девіс із дружиною та другом, візажист та багато інших. Фільм має ряд крупних планів взуття, зокрема рібоки Алекса, конверси Озі та LA Fear Торі, як відсилку на одержимість лепрекона взуттям. Жоден із брендів не був спонсором фільму, і вони просто отримали подяку в титрах. Кошторис склав близько 900 тисяч доларів, а касові збори перевищили 8,5 мільйонів. Окремому успіху фільму на касетах та дисках сильно посприяла роль Дженніфер Еністон у серіалі «Друзі», який стартував наступного року і набув великої популярності. Звичайно, ця хвиля успіху породила серію сиквелів.
На жаль, вже перший із них, Лепрекон 2 1994 року, провалився у прокаті. Тож подальші епізоди Лепрекон 3, 4 у космосі, 5 сусід та 6 повернення додому виходили безпосередньо на відео. Лепрекон початок 2014 року спробував відновити франшизу на великих екранах, та навіть попри позиціонування стрічки як одночасний рімейк та перезапуск оригіналу, вийшло поганенько. Тому наступну частину «Лепрекон повертається» 2018 року, яка є сиквелом безпосередньо до першого фільму, знову випустили в мережі та на дисках. Що цікаво, невдовзі після успіху кросоверу Фредді проти Джейсона 2003 року студія зацікавилася можливістю схрещення всесвітів. Зокрема, планували поєднати Лепрекона з Кендіменом. Режисер Бернард Роуз був обома руками за, та Тоні Тодд виступив проти і заявив, що надто поважає свого персонажа, аби в такому зніматися. У 2019-му Даррен Лін Боузман зацікавився ідеєю перезапуску Лепрекона і запропонував повернути його у Колорадо в часи золотої лихоманки. У 2021-му на прем'єрі «Спіралі» він знову підтвердив своє бажання. Згідно останніх даних, за літо 2023-го над іще одним перезапуском серії працює Феліпе Варгас, чий дебютний повнометражний горор «Розаріо» вийде на екрани у травні 2025-го. Рейтинги 4,8 на IMDb та 35% на Rotten Tomatoes. Загалом це дотепна чорна комедія про потойбічні сили, якраз для святкування Дня Святого Патріка. І сьогодні Лепрекон отримає звання «Кава по-ірландськи».